О, Коля, як до речі ти зайшов. Коля, Коля. Знайомся, це мій син Сережка. <рисвіт> ну, ви тут поки познайомтеся, а я піду вам чай приготую. <рисвіт> ти нас такий хороший. Ти така зайка. Слухай сюди, дядя Коля. <рисвіт> <рисвіт> О, так приятно. Так, а ти приятно. От і мені дуже не подобається. Сидіть. <рисвіт> а давай побудемо і маму. Ти боявся, що серйозно, і так. А ти був то був тут один. Був, понімаєш? Опять промах, діля Коля, опять промах, викидай зразу. <риві> ну так це. <риві> я бачу. Як будеш виходить, а ти будеш виходить. Мусор викинеш. Я сказав мусор, викинеш. О, хлопчики, я бачу, ви тут уже познайомились. Хто <риві> <А, а> тут <риві> сміття знаходиться? А навіщо тобі сміття? Мені потрібно негайно... <риві> на <риві> <Я риві> 我感觉就是比较。